Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Зазвичай ми уявляємо екшн-камеру як пристрій для спортсменів, блогерів та любителів екстремального відпочинку. Але що, коли камера створена не лише для влогів чи катання на сноуборді, а й для цілком робочих потреб, наприклад, у поліції чи служби охорони. SJCAM A50 саме цієї категорії. Її можна носити на грудях, використовувати як автомобільний реєстратор або ж залучити для звичайної відеозйомки. Тож, якщо ви хочете мати під рукою універсальний гаджет, здатний і фіксувати порушників, і знімати блог, і вести стріми із вулиці, ця камера стане вам у нагоді. Але перед тим, як ми розпочнемо розповідати про цю камеру, я попрошу вас поставити вподобайку під цим відео, підписатись на канал і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Разом із SJCAM A50 ви отримаєте кілька корисних аксесуарів, серед яких сама камера, кліпси для кріплення на одяг або пояс, адаптерний кронштейн, кабель Type-C для заряджання та передачі даних, а також посібник користувача. Набір насправді невеликий, що одразу вказує на певні обмеження у використанні. Тут немає розмаїття кріплень, яке зазвичай постачається з класичними екшн-камерами. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Це підкреслює специфічне позиціонування моделі A50 як нагрудної камери, орієнтованої насамперед на службове застосування чи прості сценарії зйомки. Інструкція до камери має розділ українською мовою.
SJCAM A50 вирізняється компактним форм-фактором із габаритами 55, 24 на 87 мм. Корпус виготовлено з міцного пластику, який захищає внутрішні компоненти від ударів і вібрацій. Але камера має не дуже високий рівень захисту, бо не передбачається її використання у надзвичайно екстремальних умовах. Рівень захисту IP65 дозволяє не боятись камері дощу, пилу чи снігу. Це той мінімум, який необхідний для коректної роботи на відкритому повітрі.
Так як камера створена для серйозних сценаріїв використання, до прикладу фіксації подій на об'єкті охорони, то вона має багато різних елементів на корпусі.
На передній панелі розташовані об'єктив із кутом огляду 135 градусів. Також камера має інфрачервоні світлодіоди для нічної зйомки та білі світлодіоди для додаткового освітлення, а також лазерний цілевказівник, який допомагає точніше спрямувати камеру.
У верхній частині корпусу знаходиться роз'єм USB для заряджання і передачі даних, а також кнопка живлення та клавіші для вмикання і вимикання інфрачервоного підсвічування. Поруч розташований мікрофон, що записує звук під час відеозйомки. Відповідно, є й динамік, який ще додатково може озвучувати сповіщення про стан камери. На задній частині ж кліпса для кріплення на одяг чи ремінь. Поруч із нею знаходиться сенсорний двохдюймовий РК-екран, який використовується для перегляду відзнятого матеріалу та налаштувань. У нижній частині корпусу розташований батарейний відсік, а поряд датчик освітленості, що допомагає камері правильно визначати рівень світла і за потреби вмикати додаткове підсвічування. Також є ще три кнопки. Кнопка ОК слугує для початку та зупинки запису, а також для підтвердження вибору у меню, а також дві кнопки для вмикання LED і лазерного підсвічування. Усередині A50 встановлено чіп HiSilicon. У різних версіях також може бути і Novatek чи інший виробник з індексом 96670, що дає змогу записувати відео у роздільній здатності 4К при 30 кадрах в секунду. Доступні також формати 2К 30 кадрів в секунду, 1296p 30 кадрів в секунду, Full HD 30 кадрів в секунду та HD 30 кадрів в секунду, що дозволяє обрати оптимальний баланс між якістю та розміром файлів. Кут огляду становить 135 градусів, а світлосила об'єктиву f1.6. Фото можна робити з роздільною здатністю 20 мегапікселів, а запис ведеться у форматах H264 або H265. Камера має вбудований Wi-Fi 2,4 ГГц для швидкої передачі даних і Bluetooth для дистанційного керування, а також GPS-модуль, що дозволяє зберігати координати зйомки. В меню можна обрати українською мовою.
Окремо варто згадати інфрачервоний сенсор і два режими підсвічування. Інфрачервоний, який допомагає знімати в повній темряві в чорно-білому режимі, та білий, що додає світла для кольорового відео в умовах слабкого освітлення.
Тест запису відео на екшн-камеру можете поглянути, як вона справляється зі своєю роботою в світлу пору. Ось такий результат демонструє. У нас пришвидшення для перевірки роботи стабілізації. В принципі, таку якість отримуємо в світлу пору часу. Тест запису відео в нічну пору. Це у нас увімкнений нічний режим. Ось такий результат він демонструє, можете зараз поглянути. А також у нас незначна ходьба, можете перевірити роботу стабілізації. Давайте зараз зробимо пришвидшення, щоб подивитися, як справляється стабілізація. В принципі, ось такий результат ми отримуємо і
Мені здається, що картинка доволі таки непогана.
A50 підтримує кілька режимів роботи, зокрема стандартний відеозапис у 4К, уповільнене відео, таймлапс і циклічний запис, що зручно при використанні камери як реєстратора. Функція накладання дати та часу дозволяє документувати події, а можливість підключення до Wi-Fi чи Bluetooth відкриває шлях до прямої трансляції чи віддаленого керування.
Камеру можна носити на одязі під час виконання службових обов'язків поліцейським, охоронцям або кур'єрам, встановити в салоні автомобіля як реєстратор або використовувати в домашніх і туристичних умовах для звичайної відеозйомки, якщо у вас є таке бажання.
Завдяки акумулятору на 2250 мАч вона здатна працювати до 7,5 годин безперервного запису, що дуже зручно і вистачає на повну зміну. Ця камера вміє пристосовуватись до різних умов зйомки. Її можна рекомендувати тим, хто шукає рішення для службових завдань, як я вже й говорив, для поліцейських, патрулів, охоронних структур чи доставки. З іншого боку, камера залишається екшн-варіантом, придатним для запису активного відпочинку, блогів чи поїздок на велосипеді, мотоциклі, автомобілі від першої особи. Серед позитивних аспектів висока роздільна здатність 4К, тривала автономна робота до 7,5 годин і наявність інфрачервоного нічного бачення.
До недоліків можна віднести обмежену доступність аксесуарів. Наскільки я знаю, дуже важко знайти різноманітні кріплення в магазинах саме для цієї моделі.
Крім того, хоч камера і підтримує автомобільний режим, але кріплення для повноцінного використання як реєстратора немає. Утім, якщо потрібна універсальна нагрудна камера, це основна задача SJCAM A50.
SJCAM A50 – це відмінний варіант для тих, хто шукає універсальну нагрудну камеру, здатну працювати в різних сценаріях – від професійної діяльності в поліції чи службі охорони до використання в приватних фірмах, або навіть особистого використання під час подорожей чи спортивних занять. Якщо вас не лякає дрібні нюанси з аксесуарами, SJCAM A50 стане надійним помічником і в екстремальних умовах, і в звичайному побуті. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під цим відео, не забувайте підписуватись на канал Огляд і тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.